дванадцяте грудня, Житомир, плюс вісім за вікном. Прекрасна зима, мені дуже підходить. Не знаю, як кому, а мені супер. Якщо навіть таке буде до березня, мене дуже влаштовує максимально, бо в мене ось що робиться на лоджії завдяки цій погоді. Не знаю, напевно, вже скоро будуть цвісти. Крокуси прям уже на підході зовсім. Це я не пам'ятаю, здається, це е, нарцизи. Нарцизи, напевно, будуть трошки пізніше, але все одно буде краса. Це бересклет вкорінився, уже вкорінився. І, в принципі, якщо буде зима така і надалі, то може навіть весни чекати не буду, висаджу, щоб місце не займав. Це крупнолиста гортензія, вкорінювалась, вірніш, стояла в стаканчиках з водою, пустила корінці, і я її вже в ґрунт висадила. Ці дві висадила раніше, листочки почали опадати, і замість них ось тут брунічки молоденькі вже виходять з ґрунту, вже буде формуватись молодий кущик. Це петунія Тайдал, яку я гілочку вкорінила восени, і ось вона в мене така несуразненька, але мені і не треба там дуже гарний кущик, бо я буду знов-таки оці молоді відростки різати. Ну, вже зараз хай собі росте, а ближче до весни, в другій половині зими, вірніш. Буду відрізати і вкорінювати, і вже на весну будуть в мене без насіння нові молоді кущики. Це минулу поїздку на дачу відрізала і тепер ось тільки що згадала, згадувала і не згадала, яку саме я троянду відрізала. Здається, вувузелу. Тикнула в ґрунт. І ось тут, як це сфокусувати? І ось тут уже молоденьке, а, молоденьке щось вилазить. Якась типу, типу нова гілочка виходить. Так, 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 це що? Це теж минулу поїздку нарізала волотистої гортензії. Bonfire, Limelight і Геркулес. Це на бруньку. Ось тут уже вилазять. І брунічки, як гарні будуть, то буду їх ось в такий типу парничок. Буду вкорінювати брунькою. Дуже мені подобаються такі лоточки з-під печива, якихось продуктів, використовувати як міні-парничок дуже зручно. Якщо щось таке низеньке, ось в мене тут лаванда і сто відсотків все прижилось. Жодного випаду немає, ось це вже молодняк. Тобто ось я втикнула в ґрунт, а це вже молодняк наріс. Прекрасно. Це теж зберегла собі, як маточники. Буду розмножувати на наступну весну, щоб не сіяти, не гратися з насінням. І лаванда теж вкорінена трішечки раніше. Лаванда, це теж петуньки. І забрала з теплиці додому. Дуже мало їм світла, я не досвідчую, все без досвідки росте. Тому ось такі ростуть вони тоненькі, але я нічого, я їх ближче до весни, коли буде більше сонечка, я їх попідстригаю, ці гілочки вже трошки укріпнуться, я їх отак попідстригаю і будуть кущитися. Так що хай собі ростуть, поки як хочуть. Такий в мене город станом на грудень.